Вітаю шестикласників на черговому уроці української літератури. Чи замислювалися ви, наскільки поетичне слово близьке до образотворчого мистецтва? Сьогодні ми спробуємо це відчути разом із найбагатшою на барви поетесою, яка використала у своїх творах назви кольорів понад тисячу разів. Знайомтеся, Ірина Жиленко. Українська дитяча письменниця, поетеса з кола шістдесятників, журналістка, авторка більше двадцяти поетичних збірок, лауреатка Шевченківської премії та премії Василя Стуса, що дві тисячі першого року була нагороджена орденом княгині Ольги за визначні заслуги в громадській і культурній діяльності. Народилася Іраїда Жиленко, так офіційно звали мисткиню, двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Києві в родині службовців. Її дитинство минуло на Черкащині у Звенигороді. Туди, до бабусі й дідуся, ховаючи дитину від війни, віддали дівчинку батьки. Самі ж вони під час Другої світової загинули. У мирний час Ірина з новою родиною повернулася в Київ, де тяжко переносила несприйняття своєї україномовності однокласниками. Натомість у майбутньої поетеси склалися теплі стосунки з учителькою української мови та літератури Діною Іванівною Попель, яка усіляко підтримувала свою ученицю і заохочувала її до творчості. Свій перший вірш Ірина Жиленко написала у восьмирічному віці. А вже у вісімнадцять її перші публікації з'явилися в газеті «Київська правда». Через необхідність заробляти на прожиття ще в підлітковому віці вона влаштувалася до дитячого садочка доглядати малечу. Закінчивши вечірню школу робітничої молоді, за підказкою дорослих вступила на філологічний факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка, який закінчила в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Ірина Жиленко брала активну участь в роботі осередків українського відродження Києва в шістдесятих роках минулого століття. Професійно займалася вокалом в університетській оперній студії та аматорському хорі «Жайворонок» при Київській консерваторії. Танцювала у веснянці, гарно малювала.
У той самий час зблизилася з письменниками-шістдесятниками. Була членкинею клубу творчої молоді, Спілки письменників України, виступала на літературних вечорах, товаришувала з Аллою Горською, Василем Симоненком, Михайлиною Коцюбинською, Василем Стусом та Євгеном Сверстюком. Ірина Жиленко працювала в редакціях журналів та газет «Вечірній Київ», «Молодь України», «Літературна Україна». У роки репресій над інакодумцями поетеса зазнала утисків. Її чоловіка, теж письменника і журналіста Володимира Дрозда, на три роки було мобілізовано в армію. А саму Ірину Жиленко звільнили з роботи, позбавили житла. І жодне видавництво не хотіло брати твори до друку. Дебютна збірка Ірини Жиленко тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року «Соло на сольфі» викликала гострі суперечки в колі критиків. Одні захоплювалися свіжістю образів, як Євген Маланюк, інші ж звинувачували у відірваності від життя, небажанні оспівувати трудові подвиги комуністів. Писати для дітей авторка вважала за честь, адже дитина – це диво, а дитинство – святкова казка. Перша збірка для малят «Достигають колосочки» з'явилася у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, а тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого вийшла в світ книжка для молодших школярів «Вуличка мого дитинства». За книгу віршів «Дівчинка на кулі» у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Ірину Жиленко вшановано літературною премією Володимира Сосюри. Протягом усього життя поетеса писала щоденники. Вони лягли в основу книги спогадів про друзів-шістдесятників Homo Feriens, що побачила світ у дві тисячі одинадцятому році. Вже наступного року письменницю вшанували премією імені Василя Стуса. Померла Ірина Жиленко третього серпня дві тисячі тринадцятого року. Похована на Байковому кладовищі поряд із чоловіком. Була вона невисокого зросту, з веселими і водночас печальними очима. Мудра жінка і здивована дівчинка водночас. Ірина Жиленко була емоційною й іронічною, усміхненою й печальною, простою й оптимістичною. А ще вона обожнювала казки, адже в її віршах живуть трьохсотлітні гави, гноми та жар-птиці. Переконаємося в цьому, поринувши у світ поетичного слова письменниці.
Уявіть собі екзотичну, яскраву золоту пташку, що своїми барвами освітлює цілу столицю. Як, по-вашому, поставляться до неї чорні-причорні гави? Із захопленням і зачаруванням? Чи із заздрістю та ненавистю? Зараз дізнаємося. Сусідка моя, чарівниця, годувала надвечір родзинками у клітці золоту жар-птицю з очима намистинками. І як воно трапилось, хто його зна? Та тільки дверцят не замкнула вона. Рвонулась на волю чудесна жар-птиця, і враз освітилась казкова столиця. Летіла все вище, так гарно, так вільно, як в найзолотішім, найкращім мультфільмі. Дорослим і дітям яснішали лиця. Як хороше жити під сонцем жар-птиці. І тільки ота трьохсотлітня гава, яка себе називала павою, старезна, безока та ще й кульгава, знайшла жар-птицю непристойно яскравою. І вся вороняча орава зчинила люту стрекотняву. Вона яскра, яскра, яскрава. Таку чужу нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар-птиці. І людям посмутніли лиця. О, не сумуйте. Її нема, бо, розумієте, зима. Жар-птиця ж птаха екзотична, південна, до снігів незвична. Ну, от і простудилась трішки. Лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і мурзилку. Пішли на лад у неї справи, і скоро знов злетить вона на злість лихим кульгавим гавам, на новорічну радість нам. Отож узимку, напередодні Нового року, коли кожен мріє про здійснення найзаповітніших бажань, жар-птиця вирвалася на волю, освітивши собою ціле місто і викликавши захоплення людей. Однак ця нескромно яскрава птаха спричинила люту стрекотняву звичайних ворон, незадоволених її яскравими барвами.
Кінцівка поезії оптимістична, оскільки є надія на одужання жар-птиці та новорічну радість людей. Твір побудовано на протиставленні доброї, світлої, радісної жар-птиці та злої, лютої гави. І боротьба між ними усупереч усьому завершується перемогою світла. Поетеса зображує жар-птицю, що, покинувши клітку, освітила все довкола в столиці і принесла людям радість та щастя. Авторка возвеличує світло й красу в образі екзотичного птаха та засуджує злість і заздрість чорного вороння. А аби створити в уяві читачів яскраві образи своїх героїнь, Ірина Жиленко використала поетичні епітети, метафори, гіперболи та порівняння. А захоплення та осудливу думку натовпу передати поетесі допомагають риторичне питання та оклики. Погляньмо уважно на двох героїнь. Золота, чудесна, непристойно яскрава, нескромна птиця, екзотична, південна й до снігів незвична, клює родзинки, читає мурзилку і одним своїм існуванням приносить радість оточенню. І трьохсотлітня, старезна, безока, кульгава, заздрісна, підступна чорна гава, що називає себе павою. Єдине, що їй під силу, це люто стрикотати в натовпі таких, як вона сама. Жар-птиця символізує високе, незвичне, піднесене й творче, тоді як гава – низьке, буденне, одноманітне й нецікаве. Непересічна яскрава особистість і посередність протистоять одна одній. І, звісно, у цій битві перемагає добро. Тож сьогодні ви познайомилися з яскравою і творчою поетесою Іриною Жиленко та її чудовою жар-птицею. А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!